Завершимо. Давайте завершимо те, що ми вчора почали. Ту задачу.
Добрий день.
Доброго ранку, як ту задачу, яку ми з вами вчора почали. І так, з чого ми, чим ми продовжимо? Дивіться, ну, по-перше, її розглянемо, потім домашнє розглянемо. Так. Давайте продовжимо те, що ми вчора розпочали. Можна її трошечки іншим чином. Я її вчора ще раз переглянув і вирішив зробити її трошечки простішою. І так, дивіться, в якому плані трошечки простішою. У нас було сказано, що площа трикутника АМЦ. Так, зараз я вам умову скину, щоб була умова перед очима. І так, дивіться, в нас сказано, що площа трикутника АЦМ, площа трикутника АЦМ дорівнює 6 квадратних сантиметрів, так? Далі, а площа трикутника СМБ дорівнює 54 квадратних сантиметри. Чи можемо ми знайти площу трикутника АБЦ таким чином? Площу трикутника АБЦ. Що нам для цього зробити треба? Дивіться, якщо в нас є тут у нас 6, тут у нас 54. Що нам треба зробити, якщо в нас є дві площі? Як ви думаєте?
Додати.
Додати. Достатньо буде їх просто додати. Тобто тоді площа трикутника АЦМ плюс площа трикутника СМБ дорівнює 6 плюс 6 плюс 54 дорівнює 60 квадратних сантиметрів. 60 квадратних сантиметрів. Тепер далі можна спробувати чи зробити це все через подібність. Тобто у нас трикутник АЦМ, сюди, зараз, трикутник АЦМ, він буде подібний до трикутника СМБ. Він буде подібний до трикутника СМБ. Ну, оскільки вони обидва прямокутні. Оскільки вони обидва прямокутні.
А далі, виходячи з цього, дивіться, існує така властивість площ подібних трикутників, що площа трикутника, ну, наприклад, візьмемо так, що у нас менший АЦМ, площа трикутника АЦМ буде відноситися до площі трикутника СМБ як дві подібні сторони в квадраті. Ну, дивіться, яким чином визначити, які сторони подібні. Для трикутника АЦМ гіпотенуза буде якою стороною?
АЦ.
АЦ, а для трикутника СМБ це в нас буде СБ. Тобто як АЦ до СБ в квадраті. <clears throat> Далі можна підставити значення замість АЦ площі трикутника АЦМ 6, замість СМБ 54 дорівнює АЦ відноситься до СБ і все це в квадраті. 6 і 54 скоротили. Що в нас залишиться тоді?
1 дев'ята.
1 дев'ята. 1 дев'ята дорівнює АЦ до СБ в квадраті. А тоді дивіться, якщо АЦ до СБ в квадраті дорівнює 1 дев'ята, то тоді яким чином будуть відноситися АЦ до СБ? Якщо в квадраті це 1 дев'ята, то без квадрату 1 третя, правильно.
1 третя.
1 третя. А тепер, виходячи з цього, дивіться, можна зробити таким чином. Нехай АЦ дорівнює Х, а СБ тоді буде 3х. АЦ дорівнює Х, СБ тоді буде 3х. Далі, а тепер давайте спробуємо обчислити, тобто тепер через площу трикутника АБЦ, яким чином обчислити площу прямокутного трикутника?
АЦ на ЦБ поділити на 2.
АЦ на СБ поділити на 2, або ж 1 друга АЦ помножити на СБ. Тобто площу трикутника АБЦ ми знаємо, ось ми її знайшли, це в нас 60 квадратних сантиметрів. 60 дорівнює 1 друга АЦ ми позначали х помножити на 3х. Тоді 60 Дорівнює 1 друга, ну, тобто 3 других х. Тоді 60 поділили на 3 других. Ну, або ж 60 помножили на 2 третіх. Можемо 63. Можемо 63 скоротити. Можемо 63 скоротити. Чому це буде дорівнювати? 40. Це в нас буде дорівнювати. Стоп, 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 стоп.
Це не там 40.
А чому я тут х написав, якщо там квадрат?
20.
І тут квадрат. Х на х перемножили. Тобто, так, так.
Ну там 20 тоді.
20, 20, 20, так, згоден.
А так 40.
А так, підсумок виходить 40. Підсумок, тобто х в квадраті дорівнює 40. Далі, х тоді чому буде дорівнювати?
40 або мінус 40.
Ні. Ну, по-перше, корінь з 40. І давайте спробуємо розкласти. Як можна розкласти корінь з 40? Подумайте, як можна розкласти корінь з 40. Щоб можна було взяти корінь з якогось числа. 4 помножити на
10.
10. Виносимо з-під кореня, виходить 2 корінь з 10. Таким чином, ми знайшли, знайшовши х, ми знайшли сторону АС. Ми знайшли сторону АС. А тоді в нас буде СБ. СБ в нас буде дорівнювати. Ми позначали її 3х, тобто 3 помножити на 2 корінь з 10. І чому це буде дорівнювати?
6 корінь.
6 корінь з 10. Ну, а далі у нас є два катети, АС, СБ знаємо, а Б можна знайти за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора знайти АБ. Так, СБ в квадраті плюс АС в квадраті. Тобто АБ в квадраті дорівнює СБ в квадраті 6 корінь з 10 в квадраті плюс АС в квадраті 2 корінь з 10. 2 корінь з 10 в квадраті. Дорівнює. Підносимо до квадрату 36 помножити на 10.
Плюс підносимо 2, 4 помножити на 10. Дорівнює 360 плюс 40 дорівнює 400. Тоді АБ чому буде дорівнювати? Корінь з 400 і дорівнює чому?
20.
20. Ну, в принципі, всі сторони таким чином ми і знайшли. Тобто АС у нас дорівнює. АС дорівнює, так, де ми його знайшли? 2 корінь з 10 сантиметрів. Далі СБ дорівнює 6 корінь з 10 сантиметрів. І АБ дорівнює 20 сантиметрів.
Да-да-да.
Так, записали тему уроку. Починаємо з вами наступну тему – площа трапеції. Площа трапеції. Писали. Тепер давайте з вами трошечки розглянемо по площі трапеції. Дивіться, яким чином можна знайти площу трапеції. А плюс Б поділити на 2 помножити на H. Що це таке? Тобто, що це означає? Давайте з вами побудуємо трапецію і, відповідно, розберемося, що ці всі позначення означають. Що ці всі позначення означають? І так, побудували трапецію. Довільно. Довільно трапецію побудували. Що таке трапеція, вже повинні знати. Вже повинні знати. Так, так. Далі. Тепер нічого ніяк позначати поки що не будемо. Провели в цій трапеції висоту. Провели в цій трапеції висоту. З одного боку буде достатньо. З одного боку буде достатньо. І підписали трапеції А, Б і H. Поставте три літери, які нам необхідні будуть для обчислення площі трапеції. А, Б і H. Так, зробили? Тепер дивіться, яким чином виглядає площа трапеції. Яким чином виглядає площа трапеції?
Площа трапеції має ось таку формулу. А плюс Б поділити на 2 помножити на H. Тобто нижня основа плюс верхня основа поділити навпіл і помножити на висоту. І помножити на висоту. Ось така. Давайте один номер розглянемо. Чому дорівнює площа прямокутної трапеції, основи якої дорівнює 9,16 см, а більша бічна сторона корінь з 65. Все доволі просто. Номер 29.2. І так, по-перше, якщо у вас сказано прямокутна, чому дорівнює площа прямокутної трапеції? Знаходяться вони таким же самим чином, тільки єдине, що трапеція у вас буде прямокутна. Трапеція буде прямокутна. Матиме вона ось такий вигляд. Матиме вона ось такий вигляд. Відповідно, давайте її підпишемо. А, Б, С, Д. Тепер, що в нас є? В нас є сторони, основи якої дорівнюють 9, відповідно, менша основа BC 9 см, більша основа АД 16 см. 16 см. Далі, більша бічна сторона. Яка в нас буде більша бічна сторона? АБ чи СД? Яка?
СД.
СД, правильно. СД дорівнює корінь з 65. Корінь з 65. І знайти нам треба площу ABCD. Знайти нам треба площу ABCD. Чого нам не вистачає для формули площі?
Висоти.
Подивіться. Не вистачає висоти, правильно. Не вистачає висоти. Провели висоту, позначили, що це в нас висота, підписали її. Ну, нехай буде літера H. Нехай буде літера H. Тепер дивіться, яким чином розглянути можна трапецію. Яким чином можна розглянути трапецію? По-перше, дивіться, для того, щоб знайти площу трапеції, площу ABCD, нам треба BC плюс AD поділити на 2, помножити на CH. Чого в нас не вистачає?
Це.
CH не вистачає. Розглядаємо трикутник CHD. Прямокутний трикутник CHD. CD в нас є корінь з 65. Корінь з 65 сантиметрів. Чи можемо ми якимось чином знайти HD?
Ну, 7.
Правильно, тобто АД мінус БЦ, 16 мінус 9 дорівнює 7 сантиметрів. Дорівнює 7 сантиметрів. А як тоді знайти CH? Дивіться, як за теоремою Піфагора.
Теорема Піфагора.
Тобто CH можна знайти за теоремою Піфагора. CH в квадраті дорівнює CD в квадраті мінус HD в квадраті. Підставляємо значення. CD в квадраті – це в нас корінь з 65 в квадраті мінус 7 в квадраті дорівнює 65 мінус 49. Чому це буде дорівнювати?
16.
16. Це буде у нас 16. І відповідно, то, не 160, 16. І тоді, відповідно, це H дорівнює корінь з 16. І дорівнює чому?
4.
4 сантиметри. 4 сантиметри. Ну, а тепер, після того, як ми все дізналися, ми можемо обчислити площу нашої трапеції. У нас все є, тобто BC в нас 9, плюс АД, так, АД 16 поділити на 2, помножити на 4. Те саме, що ми робили, а, стоп, це ми не з вами робили. Це ми робили не з вами. Можна скоротити 2 і 4, залишиться 2. А далі обчислити ось таким чином. В дужках 9 плюс 16, те, що в чисельнику, і потім помножити на 2. Чому це все буде дорівнювати?
25.
25 на 2, тобто
50.
50 квадратних сантиметрів. І записали відповідь. Площа ABCD дорівнює 50 квадратних сантиметрів. Домашнє завдання записуємо параграф 6.29, номер 29.3.